Всім привіт! Сьогодні я хотів би з вами обговорити одну дуже цікаву, важливу і таку тему, яка будоражить розуми не тільки пацієнтів, а й багатьох лікарів до сьогоднішнього дня. Мова піде про чудесні одужання або про те, як працюють всякі сумнівні методи лікування. Багато чого вже сказано, заїжджено цю тему, але зараз я би хотів пояснити реально, як це все працює і чому в інтернетах можна знайти розповіді про те, як там от хтось раптом відмовився, його виписали в лікарні помирати, а тут він почав, ну не знаю, прикладати там якогось борсука до голови, там пити чиюсь мочу, і йому реально помогло, і він видужав, і вау! Як це працює? А, значить, по-перше, чи взагалі можна очікувати щось доброго від нетрадиційних методів лікування, від всяких оцих травників, ворожок і всякого, всякого, всякого? А, звичайно, що ні. Ну, це ж абсурд. Медицина докладає страшних зусиль, проводяться величезні дослідження для того, щоб ми реально були впевнені, що препарати, які ми даємо, допомагають більшості, хоча б більшості людей, що ми впевнені в дозах, ми знаємо точно міліграми, ми впевнені в тому, що якщо виникнуть якісь побічні ефекти, ми знаємо, що з ними робити. Це, ну, не просто так робиться, це дуже складно все. А тут приходить хтось і каже, от там, пийте соду, вам поможе. А, ну, це смішно. Є просто абсурдні методи, ну, та сама уринотерапія, ну, <laughs> це ж, вибачте, смішно, що моча може комусь допомагати. Але є люди, які в це вірять, і ми зараз поговоримо про це, наскільки їхня віра реально впливає на ефективність того лікування. Але давайте конкретно переконаємося, чому ми говоримо, що ці методи неефективні. Тому що, по-перше, ці методи часто протирічать одне одному, а часто в, метод, в межах самого методу можна знайти, ну, просто абсурдні речі. Ну, давайте розберемо таку нашумівшу штуку, як Неумивакіна. Доктор, який заявляє, що організм потрібно лікувати перекисом водню, тобто атомарним киснем, що потрібно лікувати вуглекислим газом, тобто затримувати там повітря, щоб накопичувався вуглекислий газ, і содою. Так от, наскільки ці методи можуть бути ефективні? Він каже, що потрібно боротися з вільними радикалами, і для цього потрібно вживати перекис водню. Альо, перекис водню – це є один з найпотужніших вільних радикалів. Як він допомагає? Організм має дуже складні системи, як контролювати свої внутрішні резерви. Те ж утворюється всередині в нас перекис водню, наприклад, от вогнище запалення, та, там, де організм бореться з мікробами, деколи він це робить, використовуючи там мікро-мікродози перекису водню, атомарного кисню, але він це дуже строго регулює, коли це виходить з-під контролю, ми маємо дуже серйозні проблеми. А дядько каже, що боротися з вільними радикалами допоможе вживання вільних радикалів. А більше тим, Він говорить, що нам потрібно наряду з вільними радикалами вживати те, що їх придушує. Наприклад, вуглекислий газ, накопичувати вуглекислий газ. Ну, це ж абсурд, тобто протилежні методи. Лікування содою. Організм теж докладає значних зусиль, щоб тримати наш рівень кислотності на дуже строгій відзначці. Якщо він трошки зміщується вверх чи вниз, це страшна катастрофа для організму. Всі системи летять. І людина не могла би ходити з закисленим так званим організмом, вона би просто вона би лежала в реанімаційному відділенні. Яке ходження? Це, це сміх, це абсурд. Ну, менше з тим, е, якщо ви почнете пити реально цю соду, то організм буде напрягати нирки, всі системи резервні включати, щоб це вивести, щоб забезпечити стабільний рівень. Це те саме, що сказати, що ми, наприклад, ну, хочемо виморозити рак з організму, і для того ви мусите пити льодяну воду. Ви думаєте, реально багато ви тої води вип'єте, щоб вам пухлина замерзла? Ну, це абсурд. Десь така сама ситуація з перек... перепрошую, з содою і з тим самим тим, кислотами. Інші автори, наприклад, пропонують, що треба пити кислоту, свячену воду. І знаходяться люди, які все це вірять, і знаходяться ті, хто каже, що їм реально це допомогло. Вони кажуть, що їх врятувало. Ну і знову ж таки, на абсолютно кожен абсурдний метод знайдеться той, кому воно помогло, але так само знайдеться сотні тих, кому не допомогло. Різниця просто в тому, що ті, кому не допомогло, вони тихенько сидять і не говорять, ай, я такий дурний, пішов мочу пити, так? Ну, хто тобі винуватий, дурний, ніхто не буде про це говорити. Всі будуть казати, о, я почав пити сечу і мені помогло. Тоді я про це всьому світу розкажу. Ну, така от ситуація. І за рахунок відсутності будь-яких досліджень, за рахунок е, відсутності статистики і всього-всього-всього, і абсурдності тих методів, люди часто відмовляються. А знову ж таки, будучи розчарованими в звичайній медицині, яка все пояснює логічно, то може місцями і логічним здається для людей на першу чергу крок, якщо об'єктивні речі не помогли, такі, ну, зрозумілі, то треба щось зробити абсурдне. І, мабуть, тому багато людей все ж таки звертаються до тих спеціалістів, але не тільки. І зараз ми поговоримо про реальні е, причини, чому так стається. Ну, е, давайте розглянемо таку цікаву е, деталь, як наявність в організму феномену плацебо. Багато хто, напевно, чув і зараз скаже, та ні-ні-ні, ну, ну де там плацебо? Ну, плацебо не вилікує від бронхіальної астми, не усуне онкологію і так далі, і так далі. Але не спішіть з висновками. Е, і ще й багато людей скажуть, що ну, я ж в це, я в це не вірив, я так ну, просто пробував і мені реально допомогло. Є кілька нюансів, які люди часто забувають про плацебо. Перше, це справді досить потужна штука. Ну, наприклад, е, при дослідженні реально ефективних препаратів часто виявляється, що сам по собі ефект препарату є, складає всього лише якихось, може, десять-п'ятнадцять відсотків. А, тобто, В чому? Є група контролю, яка отримує лікування плацебо. Тобто, наприклад, замість таблеточки отримає а, ну, пресований цукор, пресовану крейду, щось таке, що не впливає на організм, а інші люди отримують реальний препарат. І ніхто не буде знати, хто насправді що отримав, потім вже результати дослідження це показують. Так проводяться сучасні, нормальні а, плацебо-контрольовані дослідження. І а, видно, що, наприклад, нерідко відкриваєш дослідження, читаєш, от в групі, який було ефективне лікування, так, препарат, допустимо, ефективність лікування була, ну, сімдесят п'ять відсотків. А в групі плацебо-контролю ефективність лікування була, допустимо, п'ятдесят-шістдесят відсотків. Тобто виходить, виходить, що реально то препарат дав тільки цих десять-п'ятнадцять відсотків, ну, деколи двадцять, там двадцять п'ять. Но не так багато, як ми би собі того хотіли. Ні, це не говорить про те, що препарати неефективні. Це говорить про те, наскільки значний вклад вносить плацебо в а, наш стан. Друге, що часто люди забувають, що плацебо – це не стільки свідома реакція, це не означає, що ви маєте реально вірити, от вірю, не вірю, так? Воно працює значно глибше. Переважна частина його, як і всієї нашої психології, лежить глибоко в підсвідомості, в несвідомих реакціях, і ви часто можете навіть самі не усвідомлювати, що ви вірите в цей метод лікування. Ви можете, ну, бути переконані навпаки, що ви в нього не вірите, але він може для вас працювати з, по ефекту плацебо, тому що це питання стоїть, що вірить чи не вірить ваша підсвідомість, що вірить чи не вірить ваш організм. Друге, це те, що люди часто випускають з уваги такого, можна сказати, злого двійника ефекту плацебо, ефект ноцебо, зворотній ефект. Коли недовіра до лікування погіршує стан здоров'я пацієнта, знижує ефективність лікування, і ситуація теж може бути дуже драматичною, може доходити до справді серйозних захворювань. Тут десь місцями воно пересікається, і по суті це і є психогенія. Так? Тобто, коли захворювання виникає внаслідок, якесь соматичне, тілесне захворювання виникає внаслідок ем, власне, психічного статусу людини, змін в психіці. Е, ми знаємо, що, наприклад, стрес, так, може спокійно призводити до там, виразки, до порушення роботи серця, ну просто там перенапружуються ці системи. Але насправді це може бути значно більший і значно тонший вплив. Часто ми знаємо, що є конкретно психогенні захворювання, ну, наприклад, псоріаз, екзема, захворювання, які мають психогенний характер. Але є і значно ще глибші захворювання, наприклад, аутоеритроцитарна пурпура, яка, по суті, перетікає, перебігає як аутоімунне захворювання, подібно як там системний червоний вовчак або ревматизм і інші захворювання, які ми знаємо, ну, соматичні. І при тому це є психогенне захворювання. Так? Тобто це, власне, психогенне захворювання, яке зв'язане з психікою людини, і воно протікає як аутоімунне захворювання.
Більше того, багато досліджень сучасних вказують, що ті самі аутоімунні захворювання, алергічні реакції, бронхіальна астма і тому подібні захворювання, які ще до кінця не досліджені, які важко піддаються досліджувати, в тому числі онкологія, є в досить значній мірі тісно пов'язані з психічним станом е, пацієнта. Тобто, все ж таки, вони дуже-дуже глибоко піддаються цим ефектам плацебо і ноцебо. Це є раз. Отже, тепер собі давайте уявимо таку е, класичну ситуацію, як же це виглядає оце захворювання і потім таке раптове видужання. Ну, звертається до лікаря пацієнт. Часто звертається з якоюсь досить такою невеликою проблемою, наприклад, щось десь там засвербіло, там заболіло, затиснуло, ще щось. І часто це вже є, в принципі, первинно психогенні захворювання, тобто, ну, це може бути наслідок стресу, яким ми всі піддаємося. Це не означає, що людина не стресостійка чи ще щось. Ну, прорвало десь там, вона може цього не усвідомлювати. Це не означає, що вона буде ходити роздратована, там, з червоними очима. А от, власне, це може проявлятися, наприклад, якимись там фантомними болями, різними е, проявами, там, шкірними проявами, неврологічними, якісь там мурашки бігають, тощо, тощо і тощо. Ну, або ж є якесь первинно таке складне, заплутане захворювання, можливо, та сама онкологія, людина звертається з онкологією. І що робиться далі? Вона попадає до лікаря, який, звичайно, в будь-якому з тих всіх випадків він буде робити дуже багато аналізів, щоб виключити всі можливі причини захворювання. І або ж він, ну, в випадку реально якогось захворювання, дуже важко буде зорієнтуватися в аналізі, бо всі ці захворювання аутоімунні, там, е, онкологічні, важко піддаються часто діагностиці, часто важко піддаються лікуванню. Так? Або ж це просто психогенне захворювання, яке, ну, ніяк не проявляється, робляться аналізи, сотні аналізів, нічого нема. Пацієнт здоровий. І що пацієнт бачить? Лікар не може зрозуміти, що з ним є, не може запропонувати йому якогось дійсно дієвого методу лікування. Те, що часто лікарі призначають в таких випадках, часто немає ефективності. Навіть якщо лікар побачить, що дійсно тут є психогенне захворювання, вирішить лікувати цього пацієнта як психіатричного, допустимо, захочемо призначити там антидепресанти, так, на зруб препаратів, які в таких станах використовуються. Так, але ж ці антидепресанти починають діяти в кого на другий, третій тиждень, а в кого на другий, третій місяць, а в кого взагалі не дуже добре діють. І виходить, що пацієнт бачить, лікар не може знайти причини захворювання, проблеми з діагностикою, та й не може його нормально полікувати. І пацієнта розвивається глибока недовіра. Ну, ще й враховуючи те, що в нас взагалі є проблеми з, з лікарями, часто не всі вони є дуже грамотні, ну, треба визнати, на жаль, є така проблема. І більше того, деякі з лікарів відверто практикують різні спірні методи на своїй роботі. Ну, про що тут далі говорити? А то вони взагалі не розуміють, що вони роблять. Менше з тим, Є соціальне становище, соціальна така ціла в нас ідеологія, що звичайна медицина є як мінімум малоефективна, а часто шкідлива. Так, навпаки би мало бути, але так люди думають. І плюс пацієнт приходить і починає в цьому переконуватися. І от в нього починає включатися ефект ноцебо. В нього починають з'являтися надумані симптоми, надумане погіршення його стану здоров'я. І не обов'язково реально, що він ну, хоче, щоб йому стало гірше, може він навпаки вірить в своє одужання, але підсвідомо там вже все вирішено за нього. Він на це ніяк не впливає. І йому починає ставати значно гірше. Хвороба значно прогресує і доходить до того, що лікарі відмовляються, він відмовляється від лікування, ну і такі хворі часто дозволяють, мене виписали там вмирати, все, лікарі такі сякі, там кота вбили, гроші забрали, квартиру відписали і все. І от відмовився від лікарів. Ем, йому стає значно гірше, і він починає ходити по всіх оцих от, ті всі шушері, по тих травниках, по цих нетрадиційних терапевтах і там всьому, всьому, всьому. І доки він не знайде когось такого, хто йому файно вміє втерти. Втерти, що от цей метод лікування буде ефективним. Тобто він, по суті, попадає от на цю е, конкретну психосоматику, на цей ефект ноцебо. І якщо е, цьому терапевту, причому байдуже, яким методом він це робить, чи він там е, якось курячими яйцями лікує, чи чим хочете. Ну, головне, що він попав от на цю, можна сказати, точку пацієнта, яка в нього болюча, і, і пацієнту включається ефект плацебо, йому починає ставати реально краще. І знову ж таки, він не повинен цього усвідомлювати, він може і не вірити в той метод лікування як так свідомо, але він починає реально ставати краще. І друге, в нього відключається оцей ефект ноцебо, який викликав саме захворювання, його значне погіршення. Ось тут то й стається оце так зване чудесне видужання. Пацієнт з такого безнадійно критичного, жахливого стану усувається причина захворювання і включається ефект плацебо, який значно покращує ситуацію. І все це виключно на психологічному рівні. Тобто суть не, не скажемо, що ефектом плацебо можна заговорити, вилікувати рак. Хоча Кашпіровський, будучи звичайним психотерапевтом, та, він психіатр, добре розуміючи всю цю кухню, використовував це і мав досить непогані результати. Прямо напряму от, ефектом цими психологічними впливами дуже багато захворювань лікував. Так само і багато сучасних психіатрів, гіпнотерапевтів, ну, які трохи толковіші, вони добре в цьому розбираються і мають справді хороший успіх в лікуванні багатьох таких захворювань, які часто люди називають, ну, що от, всі відмовилися, нічого не допомагало, там алергія, яка не знімається. І так, справді, ну, вони прямо говорять, ми так і лікуємо, і тут немає нічого дивного.
Отже, суть ось цих чудесних видужань і взагалі багатьох таких ефектів, вона полягає в тому, що пацієнта переключається з ефекту ноцебо відразу на ефект плацебо. І це дає такий справді колосальний результат, який пацієнти описують, що вау-вау-вау. Але при тому вони можуть до того поміняти не одного такого спеціаліста, до того пішли, до того, а вони це все замовчують. Головне, що вони знайшли свого, який добре їм там вкрутив, втер, пояснив, що їм оце має допомогти. Ось так воно працює. Що з тим робити? Ну, перш за все, як пацієнтам потрібно пам'ятати, що, ну, медицина працює і докладає значні зусиль для того, щоб вам допомагати. І а, звертаючись, підтримуючи всіх оцих от псевдотерапевтів, ви значно погіршуєте життя собі і більше того, проблеми психічні, вони заразні. Ви можете нав'язати комусь думку, це по типу паранояльних розладів. Ви можете когось переконати, що от лікарі будуть неефективні, ви можете когось переконати, що оцей метод лікування тою травичкою чи чимось там буде ефективний, і люди будуть в це вірити. І вони будуть далі переконуватись, і далі це буде поширитися. І в нас вже це забуло, набуло дуже запущеного стану от зараз. Тому і маємо таку проблему. З другої сторони, що робити лікарям? Ну, перш за все, завжди удосконалюватись і бути впевненим в тому, що ви робите. Добре розуміти механізми захворювань і, звичайно, не випускати з-під вигляду таких складних захворювань, які часто піддаються складній діагностиці, бути добре-добрими просто спеціалістами в своїй галузі, тоді ви зможете відділити тих пацієнтів, які дійсно мають якісь складне запутане соматичне захворювання, а також тих пацієнтів, які мають психогенні розлади. І далі вам треба добре дружити з психіатрами і взагалі з психологією, хоча б вже не говорю про психотерапію, щоб вміти допомагати таким людям, вміти побудувати правильні стосунки між лікарем і пацієнтом. Це дуже важливо. Вміти правильно подати те, що ви робите, щоб пацієнт розумів, що відбувається. І, звичайно ж, тут треба обом терпіння, щоб і пацієнт часто дочекався лікування, і лікар зміг його надати правильно. Теж пацієнтам треба пам'ятати, що вам може бути дійсно потрібна допомога психолога, психіатра. І це не означає, що ви, ну, шизофренік, просто у вас там стрес важкий, пережили якусь травму психічну. Це може провод... дійсно позначатися на вашому здоров'ю. Тому а, не потрібно соромитися звертатись до м, таких лікарів, і потрібно бути терпеливим, щоб дочекатися результату лікування. Отже, будь ласка, будьте обачні, пацієнти, будьте ефективні лікарі. Ніхто не хворійте і всім всього доброго. Не піддавайтеся на обман чудесних видужань, а допомагайте шукати справді ефективні нові сучасні методи лікування. Всім всього доброго, па-па!